У льотчика Валентина Цигульського є одне правило: страх – це вогонь, і ти або згориш, або навчишся ним керувати. Він досконало засвоїв цю істину, адже зміг посадити палаючий гелікоптер і врятувати свого напарника. Як воно насправді бути у пеклі та залишитись живим? Далі у програмі «Будемо жити» Військового телебачення України.
Кілька років тому військовий льотчик Валентин Цигульський, будучи на чергуванні у новорічну ніч, вирішив вбрати свій гелікоптер у святкові шати, ніби як ялинку. Пройде трохи часу, і саме це повітряне судно врятує життя армійському авіатору. Валентин Цигульський проходить службу в Чернігові. Сьогоднішній день не відрізняється нічим особливим. Традиційне ранкове гоління, гаряча запашна кава. Проте ще кілька років тому лікарі казали, що з ліжка він не встане вже ніколи.
Компрессионный перелом 7-8 грудного отдела позвоночника. То есть у меня больше как бы пострадал седьмой позвоночник, восьмой так более-менее. Вот. Ну, первые полтора месяца, то есть я вообще, мне нельзя не двигаться было, ни в коем случае не вставать, никаких нагрузок, очень много капельниц было проделано. То есть я с ожогами там, все так в комплексе, вся работа была в комплексе. И первые дни, там первые 3-4 дня там вообще решали, не делать операцию или нет.
Валентин – льотчик з багатим досвідом. Свого часу після закінчення вузу він потрапив на службу в одну з льотних військових частин України і вже там досконало освоїв свій Мі-24. Саме цей чинник був вирішальним, коли керівництво направило молодого льотчика у миротворчу місію.
Перше бойове хрещення ми з ним отримали ще в першій ротації Конго, коли ми приїхали, ми з ним були в одному екіпажі. Дуже грамотний льотчик, у нього хороша реакція на події, які виникають на землі, в повітрі. Ми з ним дуже багато часу разом літали на і патрулювання, і на бойове використання вертольотів Конго.
Конго в 2012 году, это первая ротация была моя в Конго. Там уже в конце нашей ротации пришлось воевать, и довольно-таки напряженно, скажем так, обстановка была. Там уже как действительно первый раз, скажем так, в моей летной карьере пришлось уже применять оружие не на полигоне, а именно в реальных боевых условиях.
Хто ж міг тоді подумати, що вже зовсім скоро застосовувати озброєння 24-ки доведеться у своїй країні. Валентин одним із перших відправився на схід і відразу зрозумів – тут все набагато серйозніше.
В Конго не было противозенитных ракетных комплексов, те, которые применяются здесь, особенно новые модификации. Это «Верба», в частности, Там было стрелковое вооружение, в основном крупнокалиберные пулеметы, ну и самый максимум это ЗВУшки, зенитные установки. Очень часто приходилось просто, скажем так, терпеть, наблюдая те моменты, когда ведут огонь по твоему вертолету, ты не можешь оттуда, туда, в то место применить оружие, потому что это населенный пункт. Очень часто, практически всегда применяется вооружение со стороны сепаратистов именно с населенных пунктов.
Я вважаю, що він герой. Фактично, коли почалися бойові дії, він один з самих перших поїхав на восток захищати свою державу, страну. Виконував всі завдання, які на нього накладалися.
Того дня, як і завжди, екіпаж Мі-24 завдання отримав перед самісіньким вильотом. Пілотам з повітря потрібно було підтримувати українських десантників, які атакували околиці окупованого сепаратистами Слов'янська.
В момент стрельбы уже после того, как ведущий выполнил стрельбу, потом я уже зашел на атаку. Оператор мой уже как бы увидел ракету и как бы в эфир выдал эту информацию, что по нам идет ракета. Вот, но поскольку у нас была полная зарядка неуправляемых ракет, поэтому как бы я принял решение для себя, что все-таки необходимо выполнить изначально стрельбу, вот, и потом уже попытаться выполнить маневр. Вот, но я стрельбу выполнил, уже прицельную стрельбу, и уже на момент отхода пытался от нее уйти, но <clears throat> сложно было это выполнить. И на момент отхода ракета попала в правый двигатель, вертолет взорвался в воздухе. Судя по ведущим, как он говорит, я видел, как вы падали, говорит, я никогда бы не поверил бы, что кто-то там останется живой. Но так, волею судьбы, плюс желание жить сделало свое.
І тут Валік із дима, як колодязь такий запригує. Вилазь! Кажу, не можу вилізти, в мене тільки тільки права рука, я не можу навіть підтягнутися, не відчуваю на ніг нічого. Чітко було видно, як у нього шкіра на руці на правій горіла. О, це я, ну, просто дуже ярко пам'ятаю. О, і він мене просто викинув із кабіни.
Как бы вытянул сережку, оттащил там, насколько можно было, где-то метров 10-15. Здесь такое в легком замешательстве было, это мягко говоря. Кто быстрее придет, наши или нет. Ну, слава богу, одновременно, практически одновременно сначала подошла наземная группа. Это с 25-й бригады. Очень бы хотелось найти этих ребят, увидеть, вообще поблагодарить. В то же время подлетел вертолет наш.
и эвакуировал нас.
Коли ракета влучає в вертольот, то зазвичай, де вона детонує, виходить, там знаходяться наші розхідні баки вертольоту. І фактично паливо ллється льотчику за шиворот.
Вертолет упал, но, слава богу, я жив. Не знаю, буду ли я ходить и что будет дальше. Вот меня переводят в Днепропетровский госпиталь. Еду не знаю куда, не знаю, что увижу. Это все очень тяжело. Меня встретили на вокзале в Днепропетровске. Вот. Я приехала, он лежал в отделении реанимации. Первая встреча, <laughs> конечно, я поплакала до того, как <laughs> приехать в больницу, <laughs> потому что своих слез никому нельзя было показывать. Нужно было поддерживать.
Ми в селі були. І коли це вже случилось, будемо так казати, і вже його везли, по-моєму, в вертольоті, і він позвонив, що все його добре. Він навіть не сказав, що все в його добре, голос бодрий був.
Да. А через скільки? Через 3-4 дня вони Да?
Через неділю.
Коли він вже в Харкові, в этом був в Дніпропетровській больниці, аж потім невісточка нам видала, <laughs> що сказала, що ранен.
Стан обох пілотів був украй важким. Опіки, численні переломи і осколкові поранення хребта. Багато часу хлопці провели в реанімації. Особливо невтішними прогнози лікарів були щодо Сергія.
Ну, потім що, 4 дні інтенсивної реанімації, 12 днів торакальної реанімації, потім 4,5 місяці лежання як огірок.
На даний час Сергій проходить реабілітацію в Сполучених Штатах Америки. Тамтешні медики стверджують, що він робить суттєві успіхи. У спортивних залах хлопець ледь не ночує, ладен віддати все, аби врешті-решт стати на ноги.
Ти вже включив її.
Ну, наверное. Валентину ж у Дніпропетровському шпиталі довелось пережити чимало операцій. Проте пройдуть місяці, і пілот зробить перший крок, а згодом навіть вступить до лав Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, закінчить його і продовжить службу. Одне лише не дає спокою льотчику.
С того момента, как меня сбили, там, как прошло там неделя, полторы, как бы я сам думал о том, то ли я останусь, то ли нет, то ли будет у меня возможность еще летать, то ли или ее не будет уже. Вот. Но сейчас я твердо уверен и твердо нацелен на то, чтобы все-таки вернуться в небо и еще полетать. Скажем так, к земле еще рано привыкать.
Поки Сергій в Америці, тут на батьківщині ніяк не може вирішитись вкрай важливе для нього питання. На сьогодні воїн все ще не забезпечений житлом, проте вірить, що це лише питання часу і влада йому таки допоможе.
Раз.
Валентин служить недалеко від Києва. На вихідні їздить у столицю до родини і чекає на документи, які дадуть йому можливість знову повернутися у свою стихію. Валентин та Сергій – яскравий приклад боротьби та мужності українського воїна. Тоді, коли їхній гелікоптер стрімко падав униз, у кожного перед очима промайнуло все життя. Проте вони залишились серед нас, а пережите лише надало їм сили, аби далі боротися за майбутнє своє та своїх дітей. Отож, будемо жити.